Місто Конотоп, планета Залізяка, і тут у нас нова модель, цьогорічна модель від компанії Shineray, народна торгова марка в Україні, модель V X R триста. Тобто передбачається, що тут триста маркетингових кубічних сантиметрів об'єм мотору. Насправді тут новий мотор від Shineray, сто сімдесят другий, і які там літери йдуть іще, і його реальний об'єм сто, сто, це я вже загнобив, і його реальний об'єм двісті сімдесят кубічних сантиметрів. По факту мотор самий простий, що не на є, одноциліндровий, повітряно-масляне охолодження, шестиступенева коробка передач агретитована в цей двигунчик. Мотор зовсім не амбітний, але ми знаємо, що силові агрегати від Shineray, вони доволі ресурсні, це по-перше, і по-друге, вони ремонтопридатні. Тобто, наприклад, на тому шість сі, шість бі, ультранародній популярній моделі, мотори ходять по п'ятдесят тисяч, якщо ви їх правильно обслуговуєте і експлуатуєте. Тут, що вони реально додали до своїх, скажімо так, традиційних моделей, це масляне, повітряно-масляне охолодження, і попереду рами ми бачимо два радіатори, які охолоджують оливу, що знаходиться в моторі. По факту це знижує температурне навантаження на двигун і робить його більш ресурсним. Ну, зокрема, так мається бути. По факту Shineray зробили самі собі конкурента. Тобто цей мотоцикл за своїми масогабаритними характеристиками і експлуатаційними характеристиками він максимально схожий на мегапопулярну модель шість сі, звісно. Але вони втулили сюди більш новіший, думається, прогресивніший мотор. Ну, зокрема, подивіться на ці красиві картера, кришки. Але вони зробили більш простішу підвіску. Наприклад, передні перевилки, вони, ну, мають <clears throat> діаметр трошки менше, ніж на шість сі. Зокрема, тут підекономили на задній підвісці. Тут стоїть моноамортизатор без прогресії, він вкарячений безпосередньо в маятник. Гальма ті самі, ну, з маркуванням Shineray, і я не думаю, що тут буде щось, якісь унікальні характеристики. Зокрема, гальмівні диски, як ми можемо бачити, тут не дуже великого діаметру. Новітня оптика, світлодіодна, тут все миготить, блищить, сіяє. Красиво, так, навіть симпатично.
Те саме е, в поворотниках, вказівниках поворотів, окрім того, вони ще втулили додаткову е, стрічку в цей на кшталт захист рук. Ну, захист умовно, тому що він може захищати тільки від вітру і то до тих пір, поки ви його не приложите на бік. Ну і крім того, конкурентний е, перевага – це ціна. Це мотоцикл десь на сто доларів буде дешевше, ніж шість сі. В кормі ми бачимо традиційний шинеріївський багажник. Ну, як багажник, така собі металева конструкція, яка підходить для, як заготовка під багажник чи багажну систему. Сідло, воно має інший профіль. Ну і взагалі здається, що він трошки буде нижчим, ніж шість сі. Ну, не знаю, можливо. Можливо, ще за рахунок того, що передня підвіска, вона дуже м'яка, і він реально просідає, красиво просідає під е, своєю ж вагою. Металевий бак, накладки. Тут уже наліпка з написом Shineray. Кермо просте металеве, без всяких вибагливих там запитів. Однаково двадцять другого профілю на всю ширину. Гріпси гума, накладки пластик, дзеркала також пластикові, але вони тут такі, ну, неначе їх зі стріта з якогось зняли, ну, тим не менш. Приборна панель, ключик, тут все миготить. І, до речі, приборна панель дуже яскрава, я думаю, що навіть на сонці її буде видно дуже-придуже непогано. Ну, зокрема, не знаю, вночі буде світити, сліпити райдера чи не буде, то питання таке експлуатаційне. Тут же в нас такі втулені в пластикові елементи габаритні вогні, що додає замітності на дорозі, що є само по собі вже дуже-дуже непогано. Говорив раніше, тут у нас два оливових радіатора. Вони рознесені по сторонам рами. Рама тут, звичайно, хребтова. Це у нас на кшталт захист двигуна, вона пластикова. Ну, насправді це не захист двигуна, це саме звичайний бризговик. Тобто елемент, який захищає картер мотору від багнюки, грязюки і, може, там дрібних якихось камінчиків. Тобто не слід стрибати там на пеньки колоди, він вас не захистить ні від чого, він просто розлетиться. Живиться це все на карбюраторі. Він має маркування, маркування B P Z тридцять, тобто мається на увазі, що дифузор тут тридцять міліметрів. І він дуже простий, без всяких там наворотів. Я думаю, що на будь-який тридцятий карбюратор, для того, щоб не мудрити з маніфолдерами, його можна буде замінити. Тут у нас Mountain Climber, тут у нас V X R триста, тут у нас H P F Hyperflow Competition. Отакої.